Продивився статистику минулого відео, чесно кажучи, для мене вона виявилась досить несподіваною, тож сьогоднішній матеріал побудую на основі тем, які обговорювались у коментарях. Питання захисту інформації – це завжди питання балансу між потенційними збитками, витратами на захист та ресурсами на проведення атак.
Для прикладу розглянемо Wi-Fi Protected Setup – стандарт мережевої безпеки для створення захищених бездротових мереж. Він був створений та впроваджений у дві тисячі шостому році, і вже у дві тисячі одинадцятому році було виявлено суттєвий недолік роботи даного протоколу. Але більшість сучасних мережевих пристроїв підтримують роботу даного протоколу і навіть лишають його ввімкненим в базових налаштуваннях. Більше того, деяке мережеве обладнання не має можливості вимкнути його. Тож наявність даної вразливості спонукала виробників перейти на новий протокол Wi-Fi Protected Access, який в подальшому розвинувся до W P A два та W P A три.
Чи достатньо надійний W P A два? З точки зору виробників, так, інакше ми б перейшли на нову версію протоколу, який би забезпечував вищий рівень надійності і, відповідно, використовував би більше ресурсів нашого апаратного забезпечення.
За даними досліджень, проведених у дві тисячі двадцять четвертому році, до найпопулярніших паролей належать такі, як один два три чотири п'ять шість, один два три чотири п'ять шість сім вісім, Password, QWERTY, QWERTY один два три, вісім вісімок, вісім одиниць та багато інших не менш надійних комбінацій. У третьому стовпчику ви можете побачити приблизний час, необхідний зловмиснику для підбору такого паролю. Тож в багатьох випадках вразливості є результатом безвідповідальності користувачів.
Метою цього та наступних відео буде демонстрація наслідків такої недбалості. Якщо користувач розумітиме, чому саме від нього вимагають використання складних паролей, він також зрозуміє, чому послідовність цифр від одного до дев'яти з додаванням великої літери А в кінці зовсім не убезпечить його аккаунт.